Сьогодні ми брали участь в чудовій акції Greening of the Planet. Така, ну, вже доволі відома акція, і вона відома в нашому місті. Це не перший раз ми беремо участь. Нам приємно брати участь в таких акціях. Це акція озеленення планети, це наше загальне гасло, а конкретно це озеленення нашого міста. Ми вже декілька разів брали участь, як прості учасники, як маленькі співорганізатори мікро таких подій. Ми бачимо, що це не тільки нам подобається, а й іншим людям. Особливо ми побачили в страшні часи, коли була велика кількість переселенців, які проживали в нашому готелі, вони хотіли брати участь в озелененні. Бо всі люди мріють про те, що буде перемога, і ці дерева потрібні нам, нашим дітям, нашим онукам. Це наше майбутнє, красиве майбутнє. Ми за це. Це європейський платан. Платан або анчар, східний такий ще вислів є. Це дерево відомо ще тим, що десь в районі Авіньйона існує ціла дорога на південь, яку імператор Наполеон посадив задля того, щоб армія імператора в затінку рухалась завойовувати Єгипет і в затінку поверталась назад. Тобто ці дерева дають великий приріст, вони витримують підрізку, формування крони. Це дуже урбаністичне дерево. Воно більш-менш добре переносить загазованість. Тому е, я сьогодні чув слова е, нашого міського голови, який підтримує і дуже зрадів, що ми висаджуємо платани, і ми маємо план на весну продовжити цю алею і, можливо, закольцуємо долину троянд алеєю платанів. І далі будемо дивитися, де ще посадити. Це дуже перспективне дерево.
Сьогодні, в той час, коли йде повномасштабна війна, українці не залишають свою природу сьогодні в спокої. Вони садять дерева. І сьогоднішня акція – це надзвичайно гарне дійство, тому що мільйон дерев на планеті, я думаю, що воно допоможе зробити планету зеленішою, а наше місто красивіше. Ви бачите, скільки на планеті вирубується лісів, а наше завдання щороку насаджувати не тільки ліси, а насаджувати парки, насаджувати дерева в місті, щоб робити місто красивим і зеленішим.
Сьогодні відбулася акція Greening of the Planet – озеленення планети, алеї єднання українців. Висаджували платани. Це величезні дерева, тридцять п'ять-сорок метрів вони виростають. Ці платани були символом нашого єднання, єднання українців. Дерева та природу я люблю ще з самого дитинства і сама вирощую з насіння хвойні рослини. Це тиси, сосна звичайна, пінії, як експериментально, як хобі, не маючи ніякої освіти для, для цього. І друзі з озеленення планети, коли розпочався проєкт у дві тисячі двадцятому році, запропонували Організувати висадки дерев саме в Черкаському регіоні. Для мене це як хобі, і я обожнюю дерева, тому, звичайно, одразу погодилась, і ми почали висаджувати весною та осінню кожного року. Точні цифри об'єднання людей по всіх країнах у мене на, за-, на даний момент немає. Чекаємо ем, даних від оргкомітету. Я сподіваюся, що це будуть тисячі людей, які об'єдналися, навіть незважаючи на війну, але все одно ми вийшли і висадили ці дерева. А мета була висадити один мільйон дерев. За рахунок того, що приєднується Державне лісове агентство, то я думаю, що ми цей мільйон досягнемо, тому що, наприклад, в Черкаській області це може бути або шістдесят тисяч дерев, або вісімдесят тисяч дерев у черкаських лісництвах, де дванадцять підприємств по території області висаджують дуб червоний, це може бути сосна звичайна, це можуть бути берези, липи. Усі дані будуть трошечки-трошечки пізніше, але я сподіваюся, що ми нашу мету досягнули, і головне – це об'єднання українців і наша перемога.